Ви дивитеся підсумки дня на TVShep. Вітаю вас, друзі, актив... активні та неактивні про головні події в Україні та світу далі. Правозахисники задокументували майже вісімдесят п'ять злочинів воєнних, е, е, задокументували майже вісімдесят тисяч воєнних злочинів в Україні. Ініціатива Т чотири Р, Т чотири Р задокументувала вісімдесят чотири тисячі триста дев'яносто шість воєнних злочинів, скоєних на території України. Документування здійснюється за регіональним принципом. Різні частини країни закріплені за різними організаціями. За словами її директора Євгена Захарова, нині триває підготовка до дев'яти питань подань до Міжнародного кримінального суду. Зараз ми готуємо про подання до Міжнародного кримінального суду, кримінального суду. Їх дев'ять публікацій, мультимедійні та мультимедійні продукти, сказав Захаров.
Словами Заха... Євгена Захарова, сказав Євген, вибачте, Євген Захаров. Ці подання ґрунтуються на інформації, зібраній на інформації, зібраній у базі даних, яку почали оновлювати у березні дві тисячі двадцять другого року. Ця база, база даних, ця база даних ґрунтується на інформаційній зібраній баз, у базі даних, яку отримали, почали, почали оновлювати у, бер, у березні дві тисячі двадцять другого року. Вибачте. Ця база даних була зроблена ще раніше, у дві тисячі п'ятнадцятому році, але ми вирішили її повністю обновити. Так би мовити, після повномасштабного вторгнення, повномасштабної агресії е, почали вести її за, заново, сказав він. За словами Захарова, вісімдесят п'ять відсотків воєнних злочинів у базі стосуються втрат житла та іншого майна. При цьому, майна. При цьому, при цьому правоохоронці наразі не мають достатніх ресурсів для розслідування таких злочинів і нині займаються пріоритетнішими темами, якими ведуть кримінальні справи. Окремо зафіксовано понад, понад п'ятнадцять тисяч п'ятсот воєнних злочинів, які, які розслідуються. Йдеться про, про такі, про такі воєнні злочини: катування, нелюдське поводження з цивільними військ... та військ... чи військовими, застосування зброї, що призвело до загибелі або поранення людей, умисні вбивства, незаконне затримання та позбавлення свободи, розграбування захоплених населених пунктів, розграбування. Ці п'ять видів, видів справ найбільше розслідують Ес Бе У, Національна поліція за дорученням прокуратури та інші правоохоронці, які займа, займають в собі слідчі органи, навіть НАБУ. Це, все це пов'язано з тим, що катастрофічно не вистачає людського ресурсу. Таких, таких війн після Другої світової війни у нас не було, каже Захаров. Він підкреслив, що ці воєнні злочини не мають терміну давності, тому їх можна буде розслідувати і в майбутньому. Крім того, триває робота із встановленням зниклих безвісти.
На початок лютого цього року за реєстром міністра, Міністерства внутрішніх справ без, без, безвісті зниклих рахується майже шістдесят три тисячі військових і цивільних. шістдесят три тисячі військових і цивільних. І, і це при тому, що приблизно десять тисяч триста людей звідси вже викреслили, а видали, а видалити можуть тільки хто зайшов або ті, хто за, загинули, і про це є процесуальне рішення, сказав Захаров. Задокументовані злочини презентації кваліфікуються як воєнні злочини, злочини проти людяності та епізоди, епізоди геноциду. Раніше Роман Мрочко повідомляв, що російські військові двадцять п'ятого березня атакували безпі... безпілотником Дніпровський район Херсона. Треба пару читати, а я тут. А, тут вже все так. Так, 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 почекай, почекай. Джима стала найкращою снайперкою Кубка світу з біатлону в сезоні Дмит... у сезоні Дмитренко в топ п'ять. Сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Кубка світу з біатлону офіційно завершився. Загалом відбулися, відбулося дев'ять етапів серії, за підсумком, за підсумком яких дві українські біатлоністки війшли у топ п'ять за влучністю стрільби в особистих, в особистих гонках. На всі, на всіх, на усіх етапах Кубку світу у сезоні дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Серед інших Украї-, Україну, яку представили Юлія, Юлія Джмида, Христина Дмитренко, лідерка збірної України. Дж-, Джима змагалась у двадцяти трьох особистих гонках, в яких дев'ять разів показала чисту стрільбу, тоді як Дмитренко взяла участь у двадцяти, у двадцяти стартах, три з яких завершила з нулем. Сумарно Джима виходила на стрільб, на стрільб, на стрільбище шістдесят три, шістдесят дві рази із тридцяти, із тридцяти, із триста вісімдесяти, вісімдесяти пострілів Юлі, Юлі три, триста п'ятдесят п'ять були прицільними, дев'яносто три сорок два дев'яносто три з половиною сорок два відсотки влучності, що є найкращим результатом сезону серед усіх біатлоністок.
Меншої кількості при, про, промахів українка припустилась на лежці десятій, а стійці п'ятнадцять, десять, а на стійці п'ятнадцять. Дмитренко, яка в сезоні п'ятдесят два рази виходила на вогневі рубежі, показала відсоток влучності дев'яносто один з половиною, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість відсотків із трьохсот двадцяти пострілів, закрила двісті дев'яносто три е, мішені та посіла п'яте місце у рейтингу найкращих снайперок. Е, Причому більше закритих мішен, мішеней у Христини на, на стійках сто сорок дев'ять і зі ста шістдесяти, бо коли, коли на вогневих рубежах лежачи українка хибила шістнадцять разів. Найкращі снайперки Кубка світу у сезоні дві тисячі двадцять три, дві тисячі двадцять чотири, дві тисячі двадцять п'ять та п'ять. Юлія Джима, Україна, дев'яносто три з половиною, сорок два відсотки влучень, триста п'ятдесят п'ять, триста вісімдесят, триста п'ятдесят п'ять із трьохсот, з трьохсот вісімдесяти, двадцять три гонки. Суві Мікен, Мікенен, Фінляндія, дев'яносто два з половиною, п'ятдесят відсотків, триста сімдесят, чотириста двадцять чотири гонки. Франциска Пройс, Німеччина, дев'яносто два з половиною, чотирнадцять відсотків, триста вісімдесят сім з чотирьохсот двадцяти, двадцять п'ять гонок. Лу Жаннимо, Франція, дев'яносто один, дев'яносто один з половиною, дев'яносто один одна половина, шістдесят сім відсотків, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять з чотириста двадцять, двадцять, двадцять п'ять гонок. Христина Дмитренко, Україна, дев'яносто п'ять з половиною, дев'яносто один з половиною, п'ятдесят шість відсотків, двісті дев'яносто три, триста, двісті дев'яносто три гонок із трьохсот двадцяти гонок результатів, двадцять гонок. Серед спортсменок, які ще пробігли понад п'ятдесят гонок, вибачте. Обидві українки найкращі результа-, результати на Кубку світу у сезоні дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять продемонстрували на етапі французькому Ансі. Топ-результатом Юлії стало четверте місце у спринті, а Христини сімнадцяте місце у індивідуальній гонці, причому, індивідуальній гонці, причому, причому Дмитренко цей результат став найкращим у кар'єрі рівні Кубка світу. За підсумками сезону За підсумками сезону Юлія Джима посіла сімнадцяте місце у загальному заліку Кубка світу, а Христина Дмитренко стала тридцять другою. Наостан, і наостанок про погоду у моєму селі та у місті. За даними синоптики, за даними синоптиків ЮА, у селі Балівка Дніпропетровської області у, у день та вечір будуть ясними, прийшовши на, на зміну похмурому ранку, без опадів. Температура повітря уночі вісімнадцять, плюс десять, плюс вісім, удень плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів тепла. Про погоду у, про погоду у місті. Про погоду у місті Дніпро. У місті, у місті, де я виріс до вісімнадцяти років, у місті Дніпро. Погода до сімнадцяти років. <laughs> Оце там я, ну це там я і виріс. Про погоду у місті, де виріс до віку вісімнадцять років, у місті Дніпро. Е, у місті хмурий ранок зміниться ясним де, е, днем та безхмарним вечором, без опадів. Е, температура, про це, е, про це я забув додати текст. На цьому, на цьому у мене випуск, у мене все, випуск підсумків дня завершується. До зустрічі завтра, а далі о двадцятій тридцять будуть новини медіа. Слідкуйте за нами. Слідкуйте за нами у соцмережах. У соцмережах. Слідкуйте за моїм, за сайтом інтернет-телеканалу TVShep. До зустрічі в прямому ефірі, у прямому ефірі завтра о двадцятій рівно.
Підписуйтесь на інтернет канал у WhatsApp.